Всім привіт! У нас почався масовий, масове вилуплення каченят в одної гуски і двох качок. Так що йдемо дивитися, що під ними. Так. Ця качка у нас трішки така агресивна. Тут є накльованих, по-моєму, тринадцять яєць. Одне вже каченя є, сухе. І ще там будуть каченята. Ось так.
Ну, що це таке?
Ось так. Потім ми їх будемо забирати. Ми плануємо їх до одної качки всіх каченят. І від гуски, і від тої качки, і від, напевно, до цієї качки всіх дамо. А може і ні. Ну, будемо бачити. Яєць накльованих тут цієї качки багато. Є. Ось так. Ми їх не оприскуємо, так як качка йде, купається і собі залазить мокра в яйця. Так, тринадцять накльованих і три не накльовані, але, напевно, їх не буде. Ось так. Ну тут нехай вони вилупляються, потім будемо їх складати всі в один ящик. Так, і в цієї качки також вже є накльовані яйця. Ця качка найспокійніша, ось одне. Цього року щось не дуже вилупляється гарно.
Ну, не мало.
Ой, тут є два вже.
Ну, коротше, є воно пізніше трошки.
А, і тут третє є. Ну, будемо бачити, скільки всього буде каченят.
Мішається на яйця.
Постав її на яйця.
О, ще є.
О, ще одна четверта.
Ну, є, коротше.
Ну і до ранку буде багато вже накльовано. Під цією качкою двадцять яєць є. Ну, може, половина вилупиться. Будемо бачити, якщо буде багато дуже, то поставимо під дві качки, якщо не дуже, то під одну. Так, а це наші вівці. Ці, як я вам казав, уже стрижені. Є. О, такі красуні стали. Ой. Ця циганка стала дуже агресивна, почала всіх бити, так що я до них не залазю вже.
Ну, йдемо дивитися на яйця до гуски. Ой, такий у нас виноград, дивіться, який. Можливо, буде цього року гарний. Ну, будемо бачити. Так, ну що, йдемо дивитися, що під цією гускою, ми ще під неї не дивилися.
Ну я.
О, дивіться, вже є каченята, напевно, тільки недавно вилупилося, а то ще мокрі. Зовсім одне є. Можна її підняти.
Угу.
Якщо вона зараз не буде кусати нас. Ой, там є їх три. Одне сухе, а одне не дуже. І два не дуже.
Що це? Що вона затоптала його?
Я не знаю.
Що це?
А, ну що, починають лупитися, і тут більше каченят. Уже є три, ще будуть.
Треба забирати зараз.
Ми їх заберемо, тому що гуска дуже важка і вона їх
Можна роздавила на це.
роздавлює. Так що поки що нехай сидить, а вечором уже всіх від усіх позабираємо.
Чи буде за.
Ну все, ми цих забрали трьох.
Ага.
Що, а вже поставимо їх в інкубатор, ще відгріться, а потім вже будемо ставити в коробку.
Інкубатор встав.
Так, тут у нас ще є яйця качені, і ті, які добрі, в яких все рухається. І ще ми були придбали курячі яйця різних мішаних порід. І брами якісь, і ще якісь. І вставимо сюди каченята, нехай вони відгріваються. А вже за годинки дві-три, то заберемо їх вже. Ось так. Ну все. Так, ще хочу показати вам пасинки. Ми ще садили одні. Дивіться, які вже височенькі. Будемо сапати зараз тут. Тут і рози є. Це у квітнику у нас. Ще не сформованому до кінця. Ось такі гарні рози. Ось рози. І ось гарнюсінькі такі помідорки. Ой, а це наші карапузи малі два. Більше гусенят не буде. А от добре, що хоч два є. Ось такі. Ау, ау! А ще кусається. Ой, яке гарне. Ростуть, щіпай травичку. Ану, щіпай. Показуй, показуй. Що ти вмієш уже? Ану, показуй.
Сьогодні відео таке з моєю мамою. А то я без мами до гуски не лізу, я боюсь гуску і ту агресивну качку. А який карапуз? А який карапуз? Ой, руки в мене такі брудні від цих помідорів. А ну травичку, травичку щипай. Щипай травичку. О, о, молодець. Вже їдять гарно травичку. Ось їдять е, пшеничну крупу. Дуже гарно виїдають. Це їм ставили сюди. Тепер сюди ставимо. Нехай їдять водичка. Ну от і щіпають травичку, ростуть гарненько. Потім підростуть і будемо випускати їх бігати. Так, будемо, будемо. Будете хочете бігати? Дивіться, який в мене гарний кущ рум'янку такий. Ось багато тут треба буде зірвати і поставити посушити на чайок. Ось так. Дивіться, яка гарна троянда. Така рожева, тут ще така, такий в неї колір незвичайний. Ну, дуже гарна і дуже запашна. Дуже люблю цю троянду. Такий в неї запах, там обсипалось уже багато. Ось ця така гарна квіточка ще буде. Так, це наші, наш такий квітничок невеликий. Тут у нас хризантема чи хризантена, е, трішки айстри, ще якісь квіти, е, такі однорічні. Е, такі рози накриті бутилками, е, жовта і оранжева. Так, і ще отака є лілея, чи як. <clears throat> Забув, як називається. Ну, ось, ось так, трішки квітів таких. Тут було гарно цвіли тюльпани, ще якісь, а тепер, ну, таке. Ой, іду ще погодую каченята і курчат. Пшенична крупа. І нехай їдять. Мені е, казали більшу е, цю тарілочку зробити. У нас є ще це, стоїть тільки в одному, в одній зоні, в одній частині подвір'я. У нас є ще декілька таких мисок, ми розсипаємо. Тут кури поїли, туди побігли, поїли. Ну, так що вони у нас бігають і їдять. Ось і каченята, і кури. Добре, що їдять. Ось так.
Кролю душно, і він собі розлягається так. Спекотно у нас. Навіть дуже. Так кролі розлягаються собі. Ця кроличка була в кроля двадцять четвертого червня. Ну, чекаємо кроленяток від неї на наступний місяць. Кому сподобалося відео, всім дякую за перегляд, всім миру, доброго здоров'я і швидше на перемоги. Ось так, кому сподобалося отаке масштабне вилуплення каченят і трішки господарства, то ставте лайки і пишіть коментарі. А з вами був Олександр і канал Наше Господарство. Всім пока-пока.